Хотів би запитати, що ж так, на вашу думку, стурбувало Петра Сійярто в його заяві про військових радників, експертів, фахівців, які можуть відвідати Україну для здійснення, відповідно, координаційної місії. Невже у цьому є справді щось загрозливе, ескалаційне, так як про це говорить угорський міністр?
Нічого ескалаційного нема, ба більше, я не думаю, що великий секрет, що певні представники країн ЄС, Сполучених Штатів Америки, вони присутні в Україні. Так, це не є офіційні місії, але тим не менше не можемо сказати, що цього нема. А тут радше спроба Угорщини, як то кажуть, чергово продемонструвати гру на два табори. Тобто, з однієї сторони, вони є країною Європейського Союзу, з іншого вони мають свої стосунки з Китаєм та з Росією. І, відповідно, така заява на рівному місці, тому що ми ж не можемо сказати, що якісь там тривають дискусії. Ба більше, навпаки, вже всі почали трошки навіть підзабувати заяви президента Франції Еммануеля Макрона про те, що він не виключає присутності французьких військових в Україні. Тобто це була така, на той момент, коли робилася заява, це була несподіванка. Зараз, коли ми бачимо, що такого поки що нема, ну давайте поки що використаємо слово, то, в принципі, нічого такого серйозного, суттєвого не бачу, і побільше не бачу ніякої ескалації, про яку, знаєте, дуже люблять взагалі згадувати це слово, але, як на мене, воно також не призведе до якихось суттєвіших ризиків. Якщо така місія і буде, ну, можливо, Угорщина в ній не буде приймати участь, нам цікавіші більш досвідченіші армії, які мають більше досвідчених експертів, ба більше оце співробітництво по лінії України ЄС у військовій безпековій сфері, воно, як на мене, все більше зараз приймає формат не лекцій з боку Європи Україні, а форми діалогу, у якому відбувається обмін знаннями. Отже, не лише Україні потрібні знання від країн Європейського Союзу, а й країнам від Європейського Союзу, до речі, необхідні знання з України. І приклад на минулому тижні, не секрет, що було навчання в Нідерландах по протидії дронним загрозам, і Україна була запрошена на ці навчання, це навчання НАТО були, і щось мені підказує, що ми там були не у ролі студентів, а якраз у ролі лекторів, які розказували, як, власне, протидіяти цим загрозам.
Повертаючись якраз до контактів нашого очільника МЗС Андрія Сибіги із угорським колегою, і фактично до останньої активності Андрія Сибіги, ми бачимо, що особливу увагу наш новий міністр, він приділяє все ж таки якраз налагодженню діалогу із тими нашими сусідами із Заходу, західними сусідами, які ну, доволі проблемно себе проявляли в різноманітних сферах, так, контактів, співпраці з Україною, співдії з Україною. Йде мова про Угорщину, про Польщу. Угорщини свої претензії до України завжди були, і, зокрема, Орбан постійно акцентував, прем'єр-міністр Угорщини, на правах меншин угорських у Закарпатті. І здається, що це питання якраз доволі детально і конструктивно обговорили обоє міністрів, і Сибіга, і Сійярто. Що можемо взагалі сказати про ці поїздки Андрія Сибіги, зокрема до Будапешта, тепер уже до Варшави? Наскільки продуктивно ми почали рухатися в напрямку налагодження порозуміння з угорцями, з поляками? І чи можливо, якщо з поляками, очевидно, що порозуміння все ж таки можливе, ми вже бачимо це світло, так би мовити, в кінці тунелю, і воно доволі яскраве, то чи з угорцями можна досягнути дійсно якогось конструктиву, відсутності, скажімо так, спроб Будапешта заважати Україні на шляху до євроінтеграції, адже раніше, ну, були натяки і прямо шантаж з боку Будапешта на цю тему лунали неодноразово. От як можна окреслити ті зусилля, які ми зараз спостерігаємо від нашого дипломатичного корпусу і міністра безпосередньо?
Ну, давайте спочатку згадаємо, що Угорщина до кінця поточного року головою в Європейському Союзі, отже, логічно, що Україна, яка прагне вступити в ЄС, веде діалог, і це може вплинути на майбутній процес, на процес приєднання України до Європейського Союзу, демонстрація того, що попри суттєві розбіжності з чинною, підкреслюю, владою Угорщини, ми все одно йдемо на певний діалог. Не можемо сказати, що це дуже успішно. З іншої сторони, певні також позитивні моменти присутні. Можемо згадати заяви, які лунали дні, верніше, 3 тижні тому, що до відкриття в Будапешті першої української школи, що для України також така доволі, як на мене, суттєва новина, коли тут угорці кажуть про права угорців в Україні, а тут угорці самі ж відкривають українську школу у себе. Тобто це якби вже непогане підґрунтя для діалогу, для того, щоб ми якось знаходили порозуміння, щоб там не було ми дві країни Європейського Союзу, і яка б можливо, не лише українська, а іноді, здається, антиєвропейська влада не була в Угорщині, все одно діалог між країнами повинен бути, адже ми сусіди. І, до речі, така більш близька до мене тема торгівлі. Якщо подивитись торгівлю України і Угорщини, то 60, більш понад 60% нашого експорту до Угорщини – це товари машинобудування. То люди, які займаються торгівлею в Україні, вони розуміють, що переважно Україна експортує або аграрну продукцію, або метали. На жаль, Після початку повномасштабної війни у нас скоротився експорт, особливо металів, але все одно наша спеціалізація була в цій сфери, а з Угорщиною якраз по-іншому. Тому бачимо, що діалог, він не зупинився, якісь розмови тривають. Наскільки вони будуть успішними, подивимось, бо поки що, давайте так, за чинної влади не вбачається можливим суттєве покращення стосунків, але будь-яка країна в Європі переважно є демократією, отже, можлива зміна влади, і тут головне інституційно мати стосунки з країною, і ось Україна це зараз робить. Що стосується Польщі, дійсно, є відчуття чергового прогресу в цьому напрямку. Я згадую початок президентства Володимира Зеленського, і тоді Україна пішла на такий цікавий крок. Ми погодились на створення Люблінського трикутника. Раніше Україна не погоджувалась на цю назву, тому що вважала, що це Люблінська унія, і історично нам це було неприйнятно, але коли Україна сказала: окей, нас це влаштовує, від поляків було дуже багато позитивних сигналів, адже це був сигнал наближення. І ось зараз черговий момент, до речі, важлива також складова, як тільки пан Сибіга був призначений міністром закордонних справ України, перше, що він зробив, це потелефонував до Польщі. Тобто тим самим з паном Сікорським було обговорення, і це також був сигнал, що для України Польща в пріоритеті номер один. І, відповідно, поляки також це бачать, це розуміють, і враховуючи те, що перед відставкою попередника пана Сибіги, пана Кулеба були певні проблеми у стосунках з Польщею, той факт, що і замінили Кулебу, і дзвінок був перший до Польщі, це, безумовно, впливає позитивно на стосунки між країнами. І тут, на відміну від поки що до Угорщини, з Польщею значно більше світла в кінці цього тунеля спостерігається.
Я, власне, хотів би дійсно зацитувати допис міністра Сибіги, який з'явився у нього у соцмережах з приводу якраз вирішення питання пам'яті та ексгумації от на Волині. Йде мова про волинську трагедію, про жертв волинської трагедії. Поляки просять, так, або навіть дехто з них вимагає, так, унормувати це питання, дозволити ексгумацію останків жертв волинської трагедії. І от Андрій Сибіга написав великий допис на цю тему, якраз розповів про зустрічі в Польщі і пообіцяв вирішити питання ексгумації, питання, власне, унормування пам'яті навколо волинської трагедії, яке отруює польсько-український діалог наразі. І розповів міністр, що мав він довгу детальну розмову із президентом Польщі Анджеєм Дудою.
і також з різноманітними представниками польської влади, як на місцевому рівні, так і на загальнонаціональному рівні. І з польським колегою Радославом Сікорським теж обговорював важливі питання польсько-української співпраці. Отже, ми бачимо також і позитивні реакції з боку польського МЗС, з боку польського уряду, де вітають кроки України щодо відновлення ексгумації жертв Волинської трагедії. Чи можемо ми припустити, що практичне втілення цього процесу, тобто вже відновлення ексгумації, впорядкування місць пам'яті, воно буде відбуватися, ну, буквально, якщо не цього року, то наступного, навіть за умови того, що в Україні тривають бойові дії, і, ну, Волинь – це територія прикордонна з Білоруссю, теж, по суті, територія, де можуть відбуватися потенційно удари, повітряні удари або інші бойові дії, але при цьому Україна буде рухати процес, скажімо так, з Польщею, оцей історичний, щодо історичного взаємопорозуміння, не зволікаючи, незважаючи на те, які у нас зараз реальні обставини.
Безумовно, ризики не слід забувати, Україна в війні і Білорусь поруч, але все одно ми розуміємо, що для поляків це важливо, і це важливо для нормалізації стосунків. Тому я думаю, що ці процеси почнуться, бо більше я не виключаю, що все завершиться будівництвом, знаєте, такого собі ось є в Парижі Монмартр, де є Сакре-Кер, це храм в пам'ять про жертву всіх громадянських війн Франції і символ примирення у Франції. І, як на мене, нам потрібен свій Сакре-Кер на кордоні України і Польщі, пам'ять про жертви і з української, і з польської сторони, як через конфлікти між собою, так і спричинені іншими силами, насамперед Росією, адже що об'єднує Україну і Польщу, це те, що ми зараз воюємо з Росією, а поляки впевнені, що якщо ми не виграємо, то війна Польщі і Росії це одразу розпочнеться після нас. Тому наявність такого ворога, як Росія, вона, безумовно, позитивно впливатиме на зближення України і Польщі. Тому думаю, що не те, щоб такі суттєві кроки, але те, що процес розпочався, це вже важливо. І все ж таки, щоб перегорнути цю сторінку, і, знаєте, є дуже гарний вислів, що людина, яка не пам'ятає історії, не має серця, людина, яка живе історію, не має голови. Все ж таки, щоб пам'ятати історію, при цьому розуміти, що вона не повинна впливати на єдину, скажімо так, проєвропейську орієнтацію і Польщі, і України, і необхідність бути нашим обом країнам в Європейському Союзі і будувати і зміцнювати Європейський Союз.
Безумовно, воно так. Історія справді таке сприйняття сучасності через історичну призму, навіть емоційну доволі таки призму, воно впливає на стосунки наші, зокрема, із поляками. Це суттєвий фактор, на нього треба зважати, і важливо цей фактор справді не робити таким негативним чинником, а дійсно перетворити навіть такі конфліктні сторінки нашої взаємної історії, на нашу силу, на те, що зміцнює нас, на те, що сприяє нашому порозумінню. Зрештою, і з боку Польщі теж, очевидно, мають бути певні кроки стосовно залагодження ситуації навколо місць пам'яті, які пов'язані з українським повстанським рухом, з місцями, звідки було виселено українців і так далі. Це теж робота для наших дипломатів. Хотів би також розпитати вас, пане Іване, стосовно того, що у нас відбулося на Близькому Сході в зв'язку із оголошенням генсека ООН Гутерреша персоною нон-грата в Ізраїлі. Йдеться про те, що пан Гутерреш, генсек ООН, він доволі боязко, скажімо так, або доволі дистанційовано прокоментував атаку ракетного Ірану по Ізраїлю, і це призвело до гострої реакції Ізраїлю. От просто оголосили генсека ООН персоною нон-грата на святій землі, на території держави Ізраїль. Наскільки це, скажімо так, безпрецедентний крок, і чи може варто Україні приклад брати? Бо ми часто незадоволені реакціями міжнародних організацій, інституцій на те, що у нас тут відбувається в контексті російської агресії. Ну і закликаємо часто ту ж Організацію Об'єднаних Націй, інші організації до називання речей своїми іменами, до більшої сміливості. Може, слід в цьому випадку з Ізраїлю приклад взяти?
Ну, насправді, дійсно, скажімо так, Ізраїль подав гарний приклад. Це не означає, що ми обов'язково повторимо цей хід, але тим не менше Україна також згадує відсутність пана Гутерреша на саміті миру, який пройшов у Швейцарії. Тобто це ми помітили. І при цьому, скажімо так, вся історія більш ніж 2,5 років повномасштабної війни, вона неодноразово демонструвала ситуації, коли, скажімо так, були підстави вважати, що Гутерреш більш прихильно ставиться до Росії, ніж до України. Ізраїль так аналогічна була ситуація, оскільки я слідкую за регіоном також і не лише після 7 жовтня минулого року, а взагалі раніше, я знав, що там дуже суттєва критика на адресу ООН, на адресу безпосередньо пана Гутерреша, тому для мене не було сюрпризом це рішення, тому що його вже в Ізраїлі постійно називали антиізраїльським політиком, антиізраїльською людиною. І, власне, оцей крок Ізраїля – це, як на мене, дуже чіткий сигнал того, що взагалі-то міжнародні інституції, не лише ООН, а багато інституцій, які створені в світі по завершенню Другої світової війни з метою недопущення наступної світової війни, вони, як на мене, вже втрачають, скажімо так, свою актуальність, і тут необхідна глибинна модернізація.
І повторюсь, все ж таки, як на мене, можливо, це доволі радикально було б, якби Україна повторила цей крок, але це б також могло підштовхнути світ, дати йому черговий сигнал, що, знаєте, якщо не змінити чинні правила, адже ми бачимо, що країна, яка розпочинає війну, сидить в Раді безпеки ООН і нічого не трапляється з нею, тобто вона впливає на всі рішення. При цьому ця ж країна, я маю на увазі Росія, знаходиться в світовій організації торгівлі, і куди її взяли через те, що вона отримала статус країни з ринковою економікою, якої її зараз позбавили, але все одно вона у СОТ, і коли її хотіли на початку повномасштабної війни виключити СОТ, не змогли, тому що в правилах СОТ не передбачено виключення країни. Тобто виходить так, що правила, які були створені тоді, вони вже, як на мене, продемонстрували свої слабкі частини, і тому ось ця модернізація, вона обов'язково потрібна, зміна правил і щодо ООН, і щодо СОТ, і щодо, можливо, інших інституцій. Тому тут, в принципі, Україні дійсно треба задумуватись над тим, як наші кроки будуть впливати на можливу модернізацію світової архітектури наддержавних органів.
Дякую дуже за цю розмову, за цей діалог. Іван Ус був разом із нами. Говорили ми про міжнародну політику і наші взаємостосунки із сусідами із Заходу. Йде мова про Угорщину і Польщу в першу чергу.